Йо-йо, кенти, всіх вітаю. Сьогодні ми залетіли в тойлет тавер дефенс. Я тут трошки повивчав ціни, плюс-мінус. Я тепер розумію, що як коштує. Тому у мене сьогодні, ну, типу, є така ідея маленька. Наприклад, ну, такий в мене є варіант. Замість ось цього титанчика в мене є інший варіант, також 130 тисяч, 80 ренджі, 0,2 кулдаун, але його вже продали. Але його вже продали. Треба було раніше, так би мовити, щось робити, але в мене є 3000 титан. Тобто він коштує аж 3000. Я думаю, що це трошки невигідно міняти то на то, але треба щось цікаве. Я би хотів би, наприклад, давайте перезавантажимося, бо в мене по два цих юніта одразу. Я би хотів би собі, наприклад, якогось новорічного, та було б цікаво подивитися, що це і як це. Ага, ну він все одно такий самий. Тут мало демеджа, майже в усіх юнітах, які тут є, вони дешеві. Вони просто дешеві. Типу, дешеві або гіпермало ДПС. Ну, типу, він вообще не має ні жодного сенсу його купувати. Типу, навіть ось такий чел, я ще не знаю, чого він так дорого коштує. Ось цей, ну, типу, прикольний. А це вже краще, ніж мій, я думаю. Але я все одно думаю, що, типу, це занадто. Реально занадто. Тому я не знаю навіть, що купувати. Типу, можна зараз, звісно, лісануть сервер і піти в інший якийсь, але ось цей щось цікаве. Ага, ну це зрозуміло, це той самий. Так, що цей чел мені предлагає? Так, 90 тисяч ДПС. Ну давай я тобі ось тако дам. І поїхали. Сіген. Вау, ось тако. Let's go. Окей. Ось тако я згоден. Ага, Лего. Давай я ось тако тобі дам. <laughs> Не захотів трейдитись, цікаво чого. Цього ми вже дивилися. Ну, в принципі, в мене є фаворит. Ну, цей, ну так собі. Бо в нього нема АУЄ. Я би хотів би ще й АУЄ, звісно. Типу, щоб АУЄшечка була така мощна. І плюс-мінус 60-70 Радіус. І, типу, AOE 130 тисяч плюс-мінус ДПС в секунду, і, типу, я думаю, це нормально. І ще й AOE плюс. Я думаю, це ще імбо. Знайти б такого юніта ще й затрейдитись на нього, типу, вигідно. Але я буду, звісно, давати, якщо я знайду собі, типу, я одразу цього Валентин Мена чи Алайс Мена, я його віддам. Так, до речі, тут же поцікавіше трейдплази, знаєте, реально цікавіше. Зараз багато крейтів я бачу. Ну, це прикольно, але, ну, типу, нафіга нам крейти? У, ось це я розумію, але це все одно спавнер, бар'єр тощо. Ось цей чел прикольний, але ось цей чел. AOE Splash, все. Давайте. К, хі, к, хі, бемк, ні. Оу, він лівнув з сервера. А ні, фуф, кфі. Он кфі. Як же я злякався, але його вже нема. А, це, блін, я знов протупив. KFG, бемк, кидаємо йому трейди. Як він називається? Please. О, окей. Ген. О, ось це я розумію. Thank. Thanks. Thank, bro. Ось це я розумію. Брател, дякую. Дякую. Oh, no. Please add. Please add. Братуха, я і так даю тобі забагато. Ну окей, брател. Окей. Окей. Окей, окей. Так. О, 209 гемів. Так, ну все, поїхали. Thanks, thanks. Thanks. Все, кінти. Я тепер на нормальному цьому. 2000, блін, ось це я провтикався. Ні, ну це я не знав. Блін, це щось, я так розумію, погано. Ось цей міфік я не знаю, але ДПС у нього 90 тисяч. Тому я думаю, що він нормас. Ось цей, давайте візьмемо. І приберемо, мабуть, ось цього челікса. І що він мені ще тут надавав? Ну, я думаю, мені цього вистачить, в мене є 600 гемів. Тому я би хотів би дрончика, звісно, зловити. Але де цього дрона зловити, я не маю жодної ідеї. Жодної, реально. Так.
Давай ось тако. Чесно, я не знаю, що це таке. Легі я не дивився по цінам, тому я не знаю, що він мені втулив, але 3000 я, звісно, провтикався. Я міг купити його набагато дешевше. Ось цей був, chair всяке. Ну добре. В принципі, вже купили, мене це радує. В нас, о, стан, ну, прикольно. Так. Де мій дрон? Я не розумію, де мій дрон? Так, ого. Так. Дрона я не бачу. Дрона я прям, ну, не бачу, не бачу. А, ось о тобі один дрон був. Ага, цих дронів немає, я зрозумів. Я, в принципі, зрозумів. Ого, Скібіді Клаус, прикольно. До речі, я на годліків також не дивився. А можливо, вони були б і краще. Ось це мощне, але в нього тільки пірсінг. Тут що? Ні, ну ДПС тут просто шок. Я не знаю, звідки вони беруться. Чесно. Але вони гіпермощні. Вони просто гіпермощні. Ну добре, давайте міняємо все одно сервер list. Давайте на другу трейдплазу залетим. Бо мені все одно треба цей дрон. Я думаю, що ми його зможемо купити собі. Бо я думаю, що в нас багатенько є грошей. Я знаю, можна було б більше отримати, якщо за 2500 було провалити нашого лісмена. Але нам треба було, типу, нормальний чел. Але в нас disconnect, тому почекайте трошки, будь ласка. Так, кенти, коротше, вибачте, мене не вийшло зайти на трейдплазу, бо я хвилин 15, мабуть, заходив, і в мене все время весь час, типу, disconnect, disconnect, disconnect. І, типу, це трошки погано. Мені це не подобається, тому заходимо в нормальну катку. І я сподіваюся, що ми з цими титанами вже, я думаю, затащимо. Я дуже на це сподіваюся. Воу, що так довго заходить, я не розумію. Так, кенти, я радий, що ми зайшли. Я думаю, ми візьмемо easy. Так, подивимося на нашого титанчика, як він виглядає. Виглядає він, в принципі, я думаю, так само. В принципі, як. У, нормас. Ось це я розумію, початковий 1250, cooldown 1, walk speed, там багатенько. Так, ну, мені подобається. Ось цей чел класний за 250. Типу, ми його ставимо на першій хвилі, і, типу, він тобі тащить там, я думаю, хвилі до сьомої. А може й більше, бо це ж все-таки, типу, ну, easy режим, не hard, як ми в минулий раз проходили. А якщо ви не дивилися, як ми проходили hard, тому подивіться, будь ласка. І поставте лайк, напишіть коментар, бажано від 8 слів. Ну і всі ці прикольчики YouTube. Ну і телеграм також. Телеграм в описі, якщо що.
Виглядає він, ну, прям кльово. Ну, прям кльово-кльово. Навіть ноги в коня ходять. Ну, типу, ось це я розумію, юніт, типу, ось це я реально розумію. У, аує. Ну, все, кінти, я знайшов, походу, свого улюбленого юніта. Поки що. Блін, ну 130 тисяч ДПС, ну хто мені це покаже? Ну, я не знаю, звісно, зараз скільки, типу, це ДПС, багато чи мало, але, кінти, ну, типу, коли місяць тому, чи два, ну, 2 місяці тому, типу, 130 тисяч ДПС, це був ультимейт, ну, типу, це мощно. Як я і казав, до п'ятої хвилі, зараз треба, я так розумію, його качати. Або ж все-таки назбирати грошей на нашого оцього TV Титан, Титан Мен. Титан, Титан Мен, поняли? Прикольно. Але не складно запам'ятати. Це прикольно. Ось цей чел, Грім, я також поставив, подивився, він також прикольненький. ДПС 90 тисяч. Тому я думаю, типу, ну, класно. Так, а тепер треба давайте втулимо десь тут титанчика. Де він тулиться? А він ніде тут не тулиться, поняли? А він щось ніде й не хоче тулитись. А я не знаю чого. А якщо ось такого? Немає на місця для нього. Прикиньте, немає, він ніде не вставляється. О, бемк, все, поставили. І як ти виглядаєш? І виглядаєш ти прям імбово. І хайпер, і ось цей павук мощний, і просто годлік. І виглядає ще й кльово. Ні, ну це я розумію юніт. Ось це, ну, реально імба. Виглядає він імбово, 130 тисяч ДПС має. Цей коник, я не знаю, навіщо нам Чайрот. Не певен, що він нам буде треба. Тут і Грім, в принципі, сам справляється нормально. І нормас. Живем. Але я би хотів би його за 600 апнути, подивитися, як він буде виглядати далі. І давайте, мабуть, автоскіп, так? По нашій старій схемі просто зливатись, можна так сказати. Але, а скільки Титан коштує? 4000, так? Ага, ну 4000 це багато. Але він починається з 300, ну 3500 ДПС у нього. І нормас. Думаю, це достатньо великий ДПС. Так, вкачуємо, бем. Цей АУЄ. Та, це ще й АУЄ, кінти. Та все. Всім капут буде, всім капець. Чому в мене автоскіп не увімкнувся? Все, бемк, автоскіпчик. І все, тепер ми можемо валити.
А в нас просто два юніта з AOE, один з сплешем і один з тантайм. Ну і три, ну і один Санта, типу. Ну, він там не рахується, я думаю. Бо його все одно потім продавати. І тут, до речі, 40 хвиль, це треба запам'ятати, бо, ну, типу, це мало. Це реально мало. А, мабуть, давайте вкачаємо ось цього тільки, він до 5000 качається. Це ще 6 коштує. Ну, він, мабуть, тут AOE становиться. Тому і так дорого. Але, ну окей. Поки що ми тащимо, я думаю, нам нічого не потрібно робити. Я думаю, ми і так справимося з усіма проблемами. Так. Але Титан ось цей, ну, типу, для цієї мапи. Ну, ще капець, він майже вліз. Типу, ще б трошки, якщо б він був трошки більше, він би не вліз би на цю мапу, я так розумію. Шкода, що ми не змогли дрона купити. Але я думаю, що ми в майбутньому його прикупимо собі. Бо, ну, типу, це важлива штуковина. Дуже. Дуже важлива штуковина. Тому вкачуємо Санту, бемк. І поїхали далі вкачувати усі прикольчики, усі плюшечки світу. Ну і норм. Оу, що це таке? А, все, все окей. Зараз ми, в принципі, вкачаємо ще разочок, ще одного Санту, навіть двох. Прикиньте, навіть двох Сант. Бемк. Бемк сьомий level. І ще раз бемк сьомий level, але. Блін, мене було тільки що 6 тисяч, і я не вкачав свого Титанмена. Капець. Зараз це треба буде виправляти. Бо тут вже якісь жирні хпшки, бемк. Все. Вау, радіус 55. Це майже максимальний радіус фанменчика. Опа, це що таке? Він, походу, став сплешом. Чи він і був сплешом, я не знаю. Давайте ось цього за 6 тисяч апнем. Блін, ну мені дуже хочеться це зробити, я хочу подивитися. Бемк. Ага, ось тобі AOE його. Вау, він ще й по колу, ну все. Кінти, ну це ще імба. Це імбовий юніт. Я вам його, ну, типу, цей, пропоную, щоб ви його купували. Купували, ставили собі на оборону і тащили. Бо 90 тисяч AOE по кругу, по колу, типу, ну це ще клас. Дивіться, він просто тут сам в соло стоїть. І, типу, демеджить собі нормально. Нормас. А скільки в цього буде? В цього буде 30 тисяч ДПС. Ну, таке собі, таке собі. Можна було і краще. Але також файно. Так, а, він же з двома списами, поняли? Ну окей, а що з цим? А з цим майже нічого не змінилось, так? А може, і нічого не змінилось. Але ось тут руки трошки, ну, типу, дивні.
Ну окей. У, вау. Вау. Ось це я розумію. Так, офуха була, її просто знищили, я її, типу, не бачив навіть. Так, якщо б вона не була така швидка, я б навіть не звернув уваги. Але, ну блін, ну як же ж вони тащать? Ну я, типу. О, в нього тепер, типу, молоток з'явився. Я не знаю, з якого це юніта, але я думаю, як на мене, типу, ну я такого не бачив. Щоб були молотки. Так. Це якийсь бос, прикольно. На 400 тисяч, ну, типу, bye-bye. Так, бем вкачали тепер за 20 тисяч. Ні, це якось дорого, знаєте. Давайте цього за 3 апнем. Хоча, ну блін, ну хочеться цього подивитися, що з ним буде. Бо ну, він тут імбово стоїть. Для нього прям ця позиція, ну просто рознос. Так, бемк. 6 тисяч. Норм. Норм. Так, а скільки в нього повинно? 18. Все, це максимальний левел буде за 12. Але я думаю, що ми 12 тисяч не потягнемо. Просто не потягнемо, бо це дорого. Нам краще 20 апнути. Зараз у нас, в принципі, буде 20. У нас вже 14, ще 6 тисяч, ще один скіпчик, та і буде в нас все кльово. У нас буде титан на не максимумі. Ще буде левел, мабуть, за 30 тисяч. Так, Клауд Тойлет, на що ти розраховуєш? Так, б. А, 30 тисяч, та, я вгадав. Норм. І що у нього змінилось? Ось ці динаміки, я так розумію, з'явилися. Позаду, ну, я так розумію, нічого. Ну, нормас, нормас. Виносить тепер він імбову. Так, давайте цього вкачаємо. Бемк, максимальний левел. А Санти в нас на максимумі, в нас залишилось 14 хвиль, і типу ми затаскуємо easy режимчик, і нам дають 100 ось цих крендельків. Прикольно. Прикольно, так, але 30 тисяч, ні, ну тут якісь санти треба, 100%. Кінти, будь ласочка, напишіть в коментарях, яку ферму треба прикупити. Чи є якісь нові ферми після Санти, я не знаю. Типу, нормальні імбові ферми, які можуть, типу, приносять, ну, по 10, по 15 тисяч за скіпчик. Так, щоб оцю 30 тисяч, типу, за два скіпи. Не більше. Типу, ну прикольно було. Щоб вкачувати просто за секунду цих титанів я би тут натикав, і було б у нас шикарно. Але треба. Ого. Зараз буде декілька ось цих челіків ми повиносимо. Ось, ось, о, і все. Так, дивимося на зміни. Я думаю, що екран найголовніший стане якимось іншим. Ні, нічого не змінилося. Виглядає він так само. Ні, ну це якось неправильно, я думаю.
Ну, повинні ж бути якісь зміни, хоч секунд, хоч, типу, ну, невидимі, але повинні. Так. Я не знаю, де притулити цього челіка, бо він просто здоровенний. Він здоровенний. Може, ось тут якось ні. Походу, що ніяк його тут ніде не втулити, тому будемо вкачувати ось цих бемк. Ого, ще level, та ви що? Та ви що? Є. 14 тисяч тепер треба. Одразу кажу вам, ці титани для цієї мапи не підходять аж ніяк. Бо вони занадто великі. Ну, як великі? Величезні. Типу, тут один титан в мене вліз, можливо, можна його якось було в іншому місці поставити, але я не знаю. Я не знаю. Ось тут, до речі, він так само не влазить. На жаль, хоча я так сподівався на це. Так, вкачуємо. Вкачуємо тебе, грім. Бемк, і все. І все, чел. Так, давайте ставимо їх. Скільки тут їх влізе. Так. Щось гріми не дуже хочуть близько ставати, на жаль. Так. Бемк, ставимо ще одного. Ага, ну, я думаю, ось цих двох челіків, трьох. Трьох челіків ми будемо довго вкачувати. Але давайте одразу їх повкачуємо, наскільки ми можемо, щоб було максимально багато демеджа. Бо в нас буде скоро бос, я так розумію, через 5 хвиль, типу, не буде кайф, якщо в нас буде мало демеджу. Тому давайте скіпать. Ну давай, чо ти не скіпаєш? Чо так довго? Бемк, все, мене почули. Бемк, все ми вкачуємо. І в нас вже три челіка на четвертому. А, ні. Ого. Тільки два на третьому, я так розумію. Так. Два на третьому і один на четвертому. А один ще на шостому. Мощно. Так, у Фоха там летить на якихось, типу, там, тисячах, мільйонних хпшок, але мені ті мільйони, тисячі ще нічого не зроблять. Вони нічого. Бос буде цікаво. От бос цікаво, скільки в нього буде хп там. Але я думаю, що небагато. Бо він нубас. Бемк, вкачуємо. Все, 3 на четвертому, 1 на шостому. Імба. Тепер давайте вкачувати ось цього посередині, який, та? Хоча ні, давайте дальнього, щоб він дотягував на дві дороги. Так, зараз трошки. Блін, як же далеко цей титан, хоча й що я хочу, у нього 80 рейнджа. Він всю мапу майже, типу, чіпає. А може, тут і всю, я не знаю.
Зараз буде прокачка за 12, хоча ні. Ну, так. Тут 100% треба саме цю прокачку, бо вона дешевше на 4000, а дає все те саме. Типу, по характеристикам все те саме. Угу. Ну, і в нас залишилося. О, 40 хвиля, до речі, де бос? Ось це бос. Крампус, стой, ти куди поперся? Стоп. О, ми виграли. Бейм, ми виграли. Let's go. Ну, швидко. Ну, прикольно, я поставив ще й на паузу, тому нормас. Ну, зараз ми чекнемо, чи є в нас якісь плюшечки в магазині в цьому Christmas івенті, і будемо закінчувати. Ну а поки дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Так. О, в нас є один crate, бемк, таски, о, 25 гемів, бемк. Ну і все. Давайте відкриваємо. Все, воно він полетів відкриватись. Ага, і нам, походу, лег випало. Ну, дякую вам за перегляд. А, епік.